Знаєте, в якійсь би демократичній країні, де діє судова ланка і є парламентський контроль, ну, тут навіть попри війну президент би вже давав покази у суді і давав би покази перед парламентською комісією. Бо це насправді катастрофа для державної безпеки. Фактично, керівники СБУ перед вторгненням, які мали найвищий, підкреслю, найвищий рівень доступу до державних таємниць, знали взагалі все про Службу безпеки України в силу посадових обов'язків, мали доступ до всієї службової інформації СБУ, до всіх особових справ працівників СБУ, до справ більшої частини української агентури у Криму, до всіх співробітників, які працювали з СБУ в Криму, в Росії. Взагалі мали всю інформацію по безпеці, по контррозвідки, по боєздатності української армії, особових справах військових, оскільки військову контррозвідку теж контролював Наумов. Тобто фактично було здано все. І тепер нема ніяких питань, а чому ж там не було, чому ж там керівництво держави відбивалось, не хотіло визнавати вторгнення? А чому ж не підготували до підриву мости, до речі, не тільки на Чонгарі, не тільки на Дніпрі, але й на півночі України жоден міст не був підірваний. Ворог за 200 кілометрів доїхав до Києва, і там всі мости на цьому шляху, аж до самого Гостомеля, не були підірвані. Це потім вже в останній момент наші військові добровольці почали їх підривати, але вже біля самого Києва, на жаль. А ворог до останнього користувався мостами. От. І тепер все це зрозуміло. Я думаю, що більш кричущої ситуації, такої масштабної державної зради, масштабного просто призначення російської агентури на найвищі посади, я думаю, що такого навіть в історії не було. Я сьогодні просто в повному шоці це дивився і чув. Це важко навіть повірити, що це віддаються конкретні накази, і Зеленський і Баканов виконують завдання ФСБ. Ну, чесно скажу, якби не були записи ДБР, я б не повірив, що таке можливо.
Ну що ж, будемо безумовно стежити і далі за от розслідуванням в даному разі.